Хлопці, привіт! Сьогодні у нас понеділок, катабанда на базі, бачите, передає вам вітання і просить вашої допомоги. Вони вам кажуть, що корм у нас є, але його залишилось трошки. І якщо ви не проти, долучайтесь до нашого міні-збору. Ну, карта Монобанка буде десь в описі. Бачите, як хрумкає. Цей наш драчун. Такий всіх ганяє і сам такий побитий. Ладно, я пішов далі шукати інших і буду працювати трошки. Все як завжди, машинка на базі. Відкриваємо і поїхали. Стартуємо. На годиннику 10:38, правда, стартуємо не працювати, а стартуємо в лікарню. Чому? Тому що у невролога я вже був. Тепер потрібно записатися до врача-реабілітолога, ну і потім вже на реабілітацію після цього врача. Раз я сьогодні рано не вийшов, не виспався, скажу вам чесно, коти не дали спати. Тому поїдемо до врача, а потім вже будемо працювати. В мене ще 63 безкоштовних замовлення, попрацюємо скільки, я не знаю. Да і камера у нас заряджена на 55%. Ось такі справи. Поїхали разом. Всім вам класного дня. Поки їду в лікарню, думаю, вам розкажу. Думав я над машиною. Ну це так, це мої мрії на майбутнє, одразу кажу. Ну і я придумав собі машину, яку б я хотів собі наступну. І для себе, і для кайфа, і під таксі. Зараз не кажу, наприкінці відео почуєте. А ви поставте на паузу цей відос і напишіть в коментарях ваш варіант. Цікаво, чи співпадають наші думки. Коротше кажучи, зараз на годиннику 10, десь 10:57, якщо я не помиляюсь, переді мною в черзі 11 або 14 людей. Подивимось, наскільки я тут застряг. Ось такі справи. Вийшов від лікаря на 11:37, десь 35 хвилин я там пробув. Виставив фільтра, ну які там фільтра, просто суми поставив 500, 350.
Знаєте, що я придумав? Наступного разу, щоб вам було цікаво, масло повністю зі всіма фільтрами буде міняти моя дружина. А як я придумав? А ось і замовлення. О, на Білічі 23 кілометра за 484 гривні. Да я поїхав, хлопці, поїхав, все. Алло?
Доброго дня, пасажир.
Їду, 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 їду.
А, бо мені показує, що ви стоїте.
700 метрів, 700 метрів до вас.
Угу, да, добре.
Да, дякую, дякую. Вже взяв замовлення на палац спорту. Там за 350 гривень. Так що з Білічів 1 на палац спорту. У нас зелена стрілка. Друге замовлення. Хлопці та дівчата, виконуємо, виконуємо. Ось так. Потрібно пристебнути ремень безпеки і вирушаємо запасом. Виконав два замовлення, я в центрі, палац спорту. Якщо я не помиляюсь, там позаду Бесарабський ринок. Опа, наступне замовлення. Наступне замовлення. Що це буде? Та поїхали. Дивіться, яке у нас буде замовлення. Ну, через адресу Андрія Верхогляда 11, та-та-та-та, не будемо казати наступну адресу. 330 гривень за 5,32, ну це буде доставочка. Я поїхав, нормальні гроші, що да? Іду віддавати квіти. Новопечерські Липки, вулиця Андрія Верхогляда. Все класно, все класно. Тільки машини тут поставити неможливо. Просто нема місця, де поставити машини. Ще й до тебе одразу біжить охорона. Я пішов. Прикол, по вулиці Велика Васильківська стоять копи, ловлять тих, хто катається по лінії громадського руху, але цікаво те, що вони не стоять на машині, а вони на великах, і ти їх не бачиш. Вони там стали понад стіночкою І такий бац, бачать, хтось їде, вибіг, хлоп тебе і все. І я вже два рази їду по цій вулиці, да. І я так дивлюсь, вони плотно працюють, дуже плотно. Тому не порушуйте правила дорожнього руху. Ще одна цікава новина. У Driver Up з'явився новий партнер Шамбала. Такий є магазин. Ну, цікавий він тим, що там продається все, що розраховано на відпочинок. Ой, я щось туди не заїхав. На відпочинок, на подорож. Там термоси, палатки, термобілизна і так далі, і так далі. Ну і саме головне, що ви можете отримати знижку за їх промокодом 15%. Якщо хтось таке полюбляє, будь ласка, в Києві є такий магазин, у Львові, у Дніпрі, ще якісь є міста, але я не пам'ятаю. Все. Цікаво, залітайте і дивіться. Звідки виїхав, туди і повертаюсь. Четверте замовлення з Андрія Верхогляда їду на Позняки. 272 гривні. Опачки, показую вам контрольно-пропускний пункт. Ви заїжджаєте на територію ЖК. Нарешті прийшло наступне замовлення. Якщо я не помиляюсь, це буде п'яте замовлення на сектор Медмістечко. 21 кілометр за 400. Да, може і невигідно, але я зараз просто катаю ось такі замовлення, коротше кажучи. Просто сума і все, і їду. На круг буде норм. Привіз дівчину. Коли приїхав до неї, розповів їй про її точку, вона: да, да, добре, не хвилюйтесь, я вам компенсую, все буде норм, розмовляли з нею, така вихована дівчина молода, я вам компенсую. Приїжджаємо зараз, скільки там кажу, 397 гривень. Ну, а я накатав зайвих десь із-за її точки 1,5 кілометра.
Вона мені дала 400 без решти і пошла. Вот я лошара. Ні, ну все нормально. Я ніколи ні в кого не буду просити і чекати там от эти чаєві. Я тільки не розумію, навіщо казати, я вам компенсую. Ну навіщо? Заплати за тарифами всі і все. Я вважаю, що це моя помилка, тому що я, ну, по-перше, звісно, я не знаю міста, а по-друге, треба було зателефонувати, запитати, і такого б не було. Ладно, я вже їду на Оболонь. Подача 2 кілометра, 17 кілометрів в цілому, 400 гривень. Поїхали. Приїхав на Оболонь. Цікава тема. Почув її, ну я взагалі багато чув про це від різних таксистів, ну і це ж ви знаєте, актуальна тема. Дитячі крісла. Так от, випадок зараз в мене. Приїхав, дівчина з дитиною, ну в повідомленнях не написала. Я кажу, ви ж з дитиною повідомлення не написали. І вона мені каже, перший раз таке почув, да, давайте я вам зараз заплачу, зараз, ми ще нікуди не поїхали, і відмовлюсь від вас, і буду визивати наступну машину вже з таксі. Представляєте, я перший раз таке почув. Людина адекватна. Ми з нею поспілкувалися, ну, об'яснили друг другу, да, в чому тут проблема, доїхали, все нормально, да? Але просто я перший раз почув, я вам заплачу, відмовляюсь від замовлення, щоб у вас не було проблем, каже. І замовляю інше таксі. Я говорю, ви будете, мабуть, довго його шукати. Все, чекаю наступне замовлення. Це п'яте замовлення. П'яте замовлення. Каса 2220. На пробіг. Давайте вам скажу пробіг. Ну да, пробіг 111. Ну, багато, я думаю, так, багато. Ось так. Чекаю. Якщо хтось бажає виграти штукарік на пальне, є така зараз можливість. Катай все, катай по ланцюгу, не відмовляйся, і ти маєш можливість отримати сертифікат. Якщо сертифікат не прийшов, значить ти програв комусь іншому. Давай, не сиди дома, виходь і працюй. І я також шукаю наступне замовлення. Зараз я на Оболоні.
Обідня перерва. Найкраща їжа, знаєте яка? Це та, яку приготувала твоя дружина і дитина. Вам привіт. Я знаю, ви подивитесь це відео. А чому подивляться? Тому що я їх прошу. А у нас олів'є. Замовлень немає, треба перекусити і набратися сил.
Із європейськими лідерами, що також прибули.
Ось якось так я заглох на Оболоні. Малібу Фіт, мережа фітнес-клубів. І я тут стою, відпочиваю. Чекаємо на замовлення. Ось такі у нас справи, там щось є, для нас нічого нема. Добре, а тепер телефонуємо іншим людям.
Добрий вечір. Вас вітає команда UKLON.
Раз у нас є час, так?
Очікуйте, будь ласка, експерт відділу реєстрації водіїв та кур'єрів доєднається до дзвінка найближчим часом. Щоб забезпечити високий рівень обслуговування, розмова може бути записана. Після дзвінка залишайтесь, будь ласка, на зв'язку для оцінки якості консультації.
Добрий день, мені дали ваш номер, у мене таке питання. Я зробив іменні номера і мені їх вписали в техпаспорт. Що мені потрібно зробити, щоб я міг їх використовувати?
Я зрозумів, Євген, ваше питання. Вам треба на головному екрані в додатку зліва зверху натиснути три риски для виклику меню.
Так, три риски, є таке.
Далі розділ авто.
Розділ авто, є таке.
Далі в правому верхньому кутку вкладка «Список».
Ага, є таке.
І також у правому верхньому кутку натискаєте на авто з плюсом.
Є таке.
Там вписуєте іменні номера і далі заповнюєте форму згідно інструкції. Також треба будуть фотографії з автомобілем, там, де на ньому вже встановлені нові іменні номера.
Стоп, тут державний номер, це я повинен написати що? Державний номер або так, як він написаний в техпаспорті, іменний?
Саме іменний пропишіть, який ви хочете, щоб у вас був. А ми там вже підредагуємо по мірі можливості технічній.
Так, я написав готово. Ага, він показує мені, що не сприймає їх.
Напишіть латиницею.
Ага. І так, зараз напишу. І ще таке повідомлення, тобто ще таке питання, наприклад. А я можу, ну от якщо я буду їх змінювати свої, ну стандартні номера, такі номера, чи якщо я їх зараз вам додаю, ви їх там додаєте, да, то все, я повинен тільки з ними кататися.
Можете змінювати час від часу, але процедура буде, як наче ви додаєте нове авто. Тобто, так як ви зараз робите, так треба буде кожного разу робити, коли ви змінюєте державні номери.
Ага, все, я вас почув, я вас почув. Добре, добре.
Добре, Євген, можливо, ще чимось можу допомогти.
Все норм, все норм. Дякую вам, ви мені допомогли, дякую, все. Я вже не відмовлявся, в мене карма 60, їду 18 кілометрів за 400 на сектор Нижня Теличка. Ну а там буду щось придумувати. Я поїхав. Це, знаєте, такий закон подлості. Як тільки надумав їхати домой, все, не вийдеш. А тут з цієї телички так взагалі не вийдеш.
І на Чоколівку, і на Чапаєвку, і на Палац спорту, і на Татарку, і ще куди тільки можна не виїхати. На лівий берег додому все, не можу виїхати. Розумієте? Торба. Я тут вже, я не знаю, я тут вже устав. Нарешті я залишаю це місце суперове і їду на Пазняки. Дівчинка, до побачення. До побачення. Я їду на Пазняки. Підсумки. Підсумки такі. 19:29 на годиннику. Каса з чаєм. Чая десь 40-50 гривень. 2900 без 100 гривень 3. Всього виконав я 8 замовлень, проїхав 140 кілометрів. Ось така каса, ось такий день. Да, без комісії, все вірно. Може не так і добре, але в мене не було великого бажання, чесно кажучи, сьогодні сильно працювати. Ось такий день. Я їду додому, мені десь, я на Позняках кілометрів 5. Заправочка. За рахунок бонусів я сьогодні майже всі гроші залишу в себе на кармані. Ну і все. До зустрічі. А, і я пригадав з приводу машини, яку я хочу для себе як наступний варіант. Це Mercedes E-клас від 2010 року. Все, ось така штука. Дружину не показую, дружина самостійно заливає омивач скла. Молодець, молодець. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Сьогодні каталась вона на базар і обратно.